Агрус – моя улюблена ягода, і коли я планувала обзавестися дачею, то, подібно герою відомого чеховського оповідання, мріяла посадити там 20 кущів цієї культури. Мої мрії здійснилися, з'явилася дача, а висаджені на ній кущі агрусу пишно розрослися і щороку радують хорошим урожаєм. Заготовки з нього настільки смачні, що скільки не роби, все одно буде мало. Компот з агрусу – неймовірно смачний напій красивого відтінку. На одну дволітрову банку знадобляться агрус, 300 г цукровий пісок, 150 г вода 1,8 л. Плоди для компоту можна використовувати і червоні, і зелені, але перші дають більш яскравий і насичений колір. Ягоди перебираємо, ретельно промиваємо і очищаємо від живців і хвостиків. Я для цієї мети користуюся ножицями. Висипаємо плоди в чисто вимиту дволітрову банку, стерилізувати її не потрібно, у чайнику кип'ятимо воду і крутим окропом акуратно заливаємо ягоди в банку, прикриваємо ємність простерилізованої жерстяної кришкою і залишаємо до тих пір, поки банку не стане теплою і її можна буде взяти руками. Надягаємо на банку капронову кришку з отворами і зливаємо рідину в каструлю. Додаємо в ягідний настій цукор, розмішуємо і ставимо на вогонь. Після закипання варимо 2-3 хвилини киплячим сиропом заливаємо ягоди і відразу закочує. Перевертаємо банку, накриваємо ковдрою і залишаємо до остаточного охолодження. Варення з апельсинів і агрусу. Таке варення готується досить легко і швидко. Це справжній делікатес, який відрізняється дивовижним поєднанням аромату агрусу і терпкої цитрусової нотки. Необхідно взяти по 0,5 г ягід, цукру і середній апельсин. Плоди промиваємо, складаємо в друшляк. Після того, як стече вода, перебираємо і очищаємо від хвостиків. Апельсин будемо використовувати з шкіркою, якщо вам не подобається її гіркуватий смак, позбутися від нього можна, заливши апельсин окропом і залишивши на 15 хвилин або замочивши його в прохолодній воді на 12 годин. Апельсини ріжемо скибочками і прибираємо насіння. Ягоди з апельсинами пропускаємо через м'ясорубку або подрібнюємо блендером. Вийшло пюре викладаємо в товстостінну каструлю, засипаємо цукор, розмішуємо і ставимо на невеликий вогонь. Безперервно помішуючи, доводимо масу до кипіння і варимо 15 хвилин. Більш тривала теплова обробка позбавить варення вітамінів. Розкладаємо гаряче варення в підготовлені півлітрові банки, закочуємо стерильними кришками і залишаємо під теплою ковдрою, поки не охолонуть завдяки пюреобразній консистенції. Таке варення можна використовувати в якості начинки для випічки, приправа з часнику і агрусу. Цей рецепт передбачає використання агрусу не зовсім звичним чином. Оригінальний смак вітамінного соусу стане прекрасним доповненням до шашлику та інших м'ясних страв. Підготуйте зелений агрус, бажано трохи недозрілий, 200 г часник, 40 г пучок кропу, Цукор і сіль за смаком, ягоди миємо, перебираємо і обриваємо плодоніжки, кріп промиваємо, обсушуємо і дрібно нарізаємо, очищаємо часник. Складаємо агрус, нарізаний кріп і часник в чашу блендера і подрібнюємо протягом 2 хвилин, додаємо трохи солі, половину чайної ложки цукру і злегка збиваємо блендером. Пробуємо на смак, в разі необхідності додатково вносимо цукор і сіль і знову перемішуємо блендером. В результаті повинна вийти запашна, приємної гостроти приправа смарагдово-зеленого відтінку. Розкладаємо масу по невеликим простерилізованим банкам. Закочує кришками, зберігаємо соус в темному прохолодному місці, джем з меліси і агрусу. Це варіація агрусового джему зі свіжим м'ятно-лимонним смаковим акцентом. Складові: агрус 900 г, половина лимона, меліса, 3 гілочки, цукор, пісок, 800 г, желюючий цукор, 20 г. Ягоди перебираємо, промиваємо, обсушуємо і очищаємо. Прокручуємо його через м'ясорубку або подрібнюємо блендером. Ягідну масу викладаємо в товстостінну каструлю. Лимон обдаємо окропом, нарізаємо скибочками і відправляємо до агрусу. Туди ж додаємо мелісу, всипаємо цукровий пісок, желюючий цукор і перемішуємо, ставимо каструлю на невеликий вогонь і при безперервному помішуванні доводимо до кипіння. Знімаючи піну, варимо протягом 5 хвилин, знімаємо з вогню і прибираємо гілочки меліси. Гарячий джем викладаємо в підготовлені банки невеликих розмірів і закочує кришками, ємності перевертаємо догори дном, щільно вкутуємо. Після охолодження прибираємо в комору. Подаємо джем до млинців, оладок або робимо бутерброди, намазуючи його на хліб з маслом. Компот з вишні та агрусу. Для приготування візьміть червоний агрус. В поєднанні з вишнею він додасть напою ефектний рубіновий відтінок. На одну літрову банку будуть потрібні агрус і вишня, по 150 г цукор, пісок, 100 г вода, 850-900 г. Плоди перебираємо, промиваємо, у агрусу видаляємо плодоніжки, у вишні, гілочки і кісточки. Кожну ягоду агрусу наколюємо голкою. Це дозволить зберегти їх форму і цілісність шкірки. Плоди викладаємо в простерилізовану банку і заливаємо доверху киплячою водою, накриваємо жерстяною кришкою, залишаємо на 10 хвилин, після зливаємо воду в каструлю і доводимо до кипіння. У ємність з плодами засипаємо цукор і заливаємо киплячим настоєм, закочує кришкою, перевертаємо, вкутуємо і залишаємо на добу. Ягоди з цього компоту можна використовувати для прикраси тортів і тістечок.